Триває ранок надії, друзі. Сьогодні поговоримо про таку відому платформу, як TikTok, як там себе знайти, який шлях треба пройти для того, щоб набрати певну кількість підписників, щоб той контент, який там ми знімаємо, виставляємо, щоб він був справді успішним, подобався людям. І якщо, можливо, ви зараз на цьому шляху, або, можливо, хочете якось свій бренд презентувати саме там, я впевнена, що сьогоднішня розмова і ці поради, які ми почуємо, будуть також для вас корисними. В нашій студії інфлюенсерка Dara, інфлюенсерка в Тіктоці, а також креаторка і власниця першого бренд-мерча. Привіт, Dara.
Привіт.
Добрий день. Дякую, що запросили мене.
Раді познайомитися.
Так, щиро радіємо, що ти сьогодні з нами в студії.
Я теж дуже рада.
А, і ось цікаво почути про твій шлях. Чому саме TikTok? І як так сталося, що ось ти обрала цю платформу і почала там щось записувати, і тобі почало виходити?
Е, Я в- усюди розповідаю цю історію про своїх сестер. <laughs> В мене дві сестри, які раніше знімали мюзик, мюзикаліті чи мюзиклі, не пам'ятаю, як він називається.
А, точно.
І потім це стало Тіктоком, і я весь час їх хейтила за те, що вони це роблять, хоча я так зазвичай не роблю.
Вау.
Але якось жартом долі я вирішила виставити одне відео, яке дуже сильно завірусилося.
А що це було за відео? Ось це перше.
Це був якийсь тренд, але там дуже сильно було видно мої очі, як вони трясуться, і людей це зацікавило. Тобто в мене ністагм, і люди почали питати, а що таке, що з тобою не так.
Угу.
Ну, я розповідала просто надалі, що зі мною не так. І це збирало великі перегляди. Тому для мене це була велика несподіванка.
Угу.
Угу.
Я не обрала TikTok, TikTok мене обрав.
Дуже цікаво, так, що от справді вийшло просто органічно, так?
Дуже цікаво.
Так, дуже органічно.
Бо інколи люди планують а, якось розвиватися там, і це вже певний шлях продуманий, і крок за кроком не завжди так, не завжди так виходить.
Угу. Стратегія.
Тому от це справді ти така щасливиця, так, кому
Угу.
Так.
пощастило в TikTok. І як взагалі, чим відрізняється TikTok від, від Інстаграму? Тому що більшість людей все-таки про Інстаграм, хоча, не знаю, можливо, це ще
Угу.
Можливо, це ми такі.
за вподобаннями, так. От на твою думку, чим відрізняється і що для тебе є Інстаграм, що TikTok?
Ну, по-перше, в Тіктоці дуже лояльна аудиторія.
Угу.
Вона зараз стає прискіпливіше, але зазвичай люди дуже готові з тобою спілкуватися, писати коментарі, свою думку. Навіть якщо це погана думка, навіть якщо ти її не питав, вони будуть це писати. І це підкупає, тому що люди з тобою комунікують. Ну і звісно, що в Тіктоці багато простору для творчості.
Угу.
Тобто ти можеш не знімати своє життя, а робити щось креаторське, щось авторське, чого ти не можеш транслювати в Інстаграмі.
Угу.
Угу. Тобто Інстаграм — це більше про лайфстайл якийсь, про там життя, про експертність, можливо,
Так.
Про бренд.
якусь, так? Про бренди.
Так.
А TikTok — це та платформа, де ти більш креативиш.
Так, але зараз бренди і лайфстайл, він теж входить в TikTok, і ага. Це має як певна ніша.
А, Але все, все одно цікавіше дивитися якийсь авторський контент, е, ніж продаючий контент.
Мгм. Оце, до речі, цікаво, тому що справді зараз, а, якщо подивитися на різні бренди, великі компанії, вже як, е, м, як правило, що сторінка також цього бренду має бути не тільки в Інстаграмі, але й в Тіктоці, тому що щоб дуже часто з Тіктоку, наприклад, якісь заклади класні, в-, там, які в містах відкриваються, в Тіктоці вони вірусяться, і люди потім такі, ой, де їх знайти, і приходять там в
Так.
Ага, Інстаграм.
інсту чи, чи ще щось.
Так.
Е, тому от справді від, можна сказати, що TikTok – це і про авторський такий контент, та, і про, е, так, про
Просування?
Так.
просування якихось брендів і бізнесу.
Так, сто відсотків.
Угу.
Е, як на твою думку, як можна знайти свою нішу в Тіктоці? Тому що, от я так розумію, в тебе воно якось органічно пішло. От про що знімаєш ти і що би ти порадила людям, які от зараз шукають свою нішу?
Угу. Взагалі в Тіктоці дуже цікаво, коли в тебе є якийсь бекграунд, наприклад, твоя професія цікава,
Мгм.
Угу.
не просто стиліст, як це зараз всі, або ну, щось, щось дуже очевидне. Дуже цікаво, коли є в тебе якась діяльність або справа.
Угу.
Я говорю не про продажі, то що ти заходиш, щоб себе продавати, свої послуги або товар, а я кажу саме про те, що це як ем, можливість і ідея, що показувати людям.
Мгм.
І це стає цікавим, тому що це такий трушний контент, тобто ти не знаєш, як живе дальнобойщик.
Угу.
Розумієте? Але якщо він буде знімати, просто показувати, що в нього в цій кабіні відбувається, це вже цікаво.
Так. Мгм.
А, тому просто треба заходити з своїми навичками, талантами, зі своєю сферою діяльності, і люди будуть під, під'єднатись до цього і захочуть за, слідкувати за цим.
Угу.
Чи було, можливо, в тебе таке, що ось, е, те, що ти знімаєш, ти десь думаєш, так, треба, а, в цю тематику, наприклад, зайти, і воно не йде?
Мгм.
От було таке?
Так, звісно, було, було, тому що TikTok весь час змінюється, і те, що вчора працювало, сьогодні може вже не працювати, і тобі треба шукати,
Угу.
Мгм.
що може бути цікавим для людей. Um, але все-таки, коли ти просто щирий, коли ти реально робиш те, що тобі подобається, люди це бачать.
Мгм.
І те, що в тебе виходить, люди, люди бачать, що це в тебе виходить. Це найцікавіше.
Тобто, перше, це, е, бекграунд враховувати свій і свою якусь експертність в чому, і, і це транслювати, так?
Так.
Друге, бути щирим.
Не просто, не просто враховувати, а не відмовлятись, тому що люди заходять і намагаються один одного копіювати, робити як той, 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 а насправді ти з людиною спілкуєшся, яка в тебе там освіта, а він там медик. Ну, розповів про це, розкажи, що ти робив, розкажи, як ви там качаєте оці штуки всі. Це цікаво.
Так, так, так.
Мгм.
Цікаво, т- е, ти зазначила про те, що варто знаходити якусь свою родзинку, якусь свою унікальність і її максимально розвивати, так? І показувати, транслювати це людям.
Угу.
Ем, але чи кожна людина може бути тікток-блогером або ж, ну, можливо, там просто блогером в будь-якій іншій платформі? Чи все ж таки є якісь такі моменти, які можуть е, там, ну от не підходить людині, ну от не для того вона створена?
Е, Я думаю, що так. Якщо казати чисто про платформу TikTok, насправді може бути абсолютно будь-хто е, блогером, особливо зараз, коли ми, коли ми розірвали медіапростір з країною окупантів, і така е, вийшла ануляція взагалі контенту і абсолютно пустий ринок. Зараз ми його тільки-тільки наповнюємо, і оці от там зірки, які стають, вони тільки набувають своєї популярності, тому зараз може зайти будь-хто. Але, звісно, якщо в тебе, наприклад, дуже вразлива психіка, і ти, наприклад, не сприймаєш людей, не сприймаєш коментарі, не сприймаєш хейт, або, наприклад, навпаки, сприймаєш сильно до серця, це, ну, такий перший дзвіночок, може, в то і не варто взагалі лізти.
Мгм.
Тому що це глядачі, це багато очей, які на тебе дивляться, і ти дозволяєш їм, якщо ти це вже постиш, то ти е, даєш право їм про це говорити і говорити свою думку про це.
Мгм.
Не можна зайти так, не мож-, не
Дуже цікаво.
До речі, от стосовно цього, коментарі, хейт, е, не знаю, що ще, що може бути, купа порад, як з цим бути?
можна зайти.
Чи, чи легко так, е, чи, чи вже зараз, і як взагалі ти з цим живеш?
Ну, в мене, в мене, в принципі, не дуже сильно хвилює, хто що думає. <laughs> Я не знаю, чому так повелося. В мене велика родина, може, через те, тому що в нас завжди у всіх своя думка, і ми там звикли поважати, але, наприклад, не поділяти цю думку. А, і мені важливо там хтось суперблизький. Але якщо, наприклад, тобі реально пишуть коментарі хейтерські, люди шукають твоїх емоцій.
Мгм.
Ну, підіграйте цим людям. Ну, не писали, що ти там якась дурна. Напиши, та є трошки. І, ну, люди відщепляться.
І все, і тема закрилась.
Да, а хтось напише, блін, а я навіть не думала, що ти відповіш або прочитаєш цей коментар, пробач. І хтось почне навіть пробачатися. І таке
Вау!
Це ж так
буває.
Пишуть вибачення?
цікаво, я не думала, що там, е, те, що ти прочитаєш, думала, так, а те, що відповість, думала, ой, вибач.
Да. Да, да, і одразу вибачаються.
Нічого собі.
Просто тому, що вони не отримують якихось тих емоцій, на які вони, вони намагались тебе вивести. І все.
Мгм. А ще я чула таку думку про те, що свою аудиторію треба виховувати. Можливо, це більше для Інстаграму, але мені здається, для Тіктока також.
Угу.
Е, тому що ось є блогери, які там, наприклад, е, постять щось таке супер ам, контроверсійне, щось таке скандальне, можливо, трішечки, провокуюче, і аудиторія на це реагує нормально, тому що вона вже до цього звикла.
Так.
А, і дехто видаляє, наприклад, погані коментарі і якось чистить, підчищує свою аудиторію, і потім якби скеровує цей потік в правильне русло.
Угу.
Чи потрібно так робити, чи правильно це взагалі, і чи працює?
Ну, є такий момент, що можна розвиватися трошки під, підриваючи свій авторитет, але тобі воно потрібно. Чи. Тобто люди можуть за тобою слідкувати, якщо ти наробив справ, але чи будуть вони твоїми прихильниками, це інша справа.
Мгм.
Ну, типу, я, наприклад, знаю про цю людину, але я не за нею не слідкую. Вона просто, я про неї чула.
Мгм.
Е, ну, це, це питання того, які в тебе взагалі мотиви і для чого ти це робиш. Виховувати свою аудиторію, ну, якщо ти, наприклад, робиш треш, і ти хочеш, щоб люди не реагували на це, то
Який сенс?
який сенс в цьому, да. Незрозуміло. Ну і плюс тут же ж питання того, що ти пропагуєш, які цінності.
Мгм.
Якщо ти робиш треш, називаєш це нормою і говориш це людям, що це норма, то ти виховуєш людей. Це якась певна відповідальність за інших людей.
Ну, слухай, мені здається, що TikTok цим і прославився, що там було багато трешу, <laughs> всякого дивного просто контенту, дивних відео, які, е, якраз це як трошки такий, е, агресивний маркетинг.
Да, це правда.
Він таке слово використовується, коли щось таке трешове для того, щоб привернути увагу.
Так.
Людям треба хліба і видовища.
<laughs> Так.
Так.
Е, цікаво, е, с-, що ти можеш сказати стосовно того, ем, як виглядає от, е, твоє життя як тікток, інфлюєнсерки, блогерки, що треба вкладати, е, в те, щоб бути завжди на плаву, а що треба робити, так, щоб, е, це ж не про те, що ти одне відео там на місяць виставляєш, так?
Угу.
До чого бути готовим людині, яка хоче зайти в TikTok?
Е, ну, треба бути готовим на початку, що ти будеш сам собі режисер, сценаріст, актор, оператор, менеджер.
Монтажер.
Все в одному флаконі.
Все в одному флаконі. Якщо ти дівчинка, то ти собі ще й мейкап-стиліст кожен ранок повинен встати о восьмій і, і так далі. Якщо ти плануєш, ну, цим серйозно займатися. Але е, потрібно з часом вже будувати команду для того, щоб просто самі, ти не самі просто не вигребеш. Це складно мати і весь час надихатися чим, і ще за це все відповідати, це складно. Тому з часом в будь-якому разі треба формувати команду.
Мгм.
Мгм.
А що складається от саме твоя команда, наприклад?
Моя команда. У мене є менеджерка, яка, в принципі, відповідає за комунікацію, з, з, за інтеграцію, за бренди і так далі. Є сценаристка, яка пише сценарій, якщо мені дуже важко, я їй там, наприклад, даю задачу, вона прописує.
Мгм.
І ми разом вже там доводимо її до кінця. Є монтажер, з яким ми тільки починаємо зараз працювати, тому що дуже важко, в мене на монтаж виходить там чотири-п'ять годин, але якщо це одне відео, ну це... А інколи він, наприклад, ти зняв на двадцять хвилин контенту, ну тобі не цікаво двадцять хвилин монтувати. І тому треба комусь передавати.
Мгм. Ну так.
Е, ну і оператор інколи там дівчинку витягує для того, щоб вона допомагала щось підзняти, тому що сам себе інколи складно.
Ну так.
То для тебе це вже як повноцінна робота.
Так, для мене це повноцінна робота.
Тобі є якийсь робочий графік.
Е, ну, я сама його собі роблю, але да, відповідальності багато, і я вже розумію, що я не можу собі дозволити там, та сьогодні не треба, да, сьогодні немає настрою.
Сьогодні немає настрою. А як часто ти постиш відео? Як часто взагалі потрібно постити щось в TikTok?
А, ну тут питання дуже неоднозначне, тому що дехто каже, що треба постити багато для того, щоб просто, це на початку, для того, щоб просто багато е, мількати в стрічці, щоб люди тебе просто запам'ятовували, твоє обличчя.
Мгм.
А, але з іншого боку, прям якогось алгоритму для тік-, від TikTok немає. Тобто ти можеш і дв-, два відео на, на тиждень зробити, і щоб вони були якісними, класними, вони наберуть свої великі п-, перегляди і, і все. І твоя статистика буде в порядку, і люди тобі бачать.
Мгм.
Але це пізніше.
Як визначається успіх відео? От зайшло, не зайшло? Так, ми розуміємо, що може бути одразу там багато переглядів, але от, е, для людей, які постійно, наприклад, е, публікують відео, от що є, що окей, там спокійно, все нормально.
Угу. Е, Моя найулюбленіша тема — це якісь приколи, типу постити о шостій вечора. Насправді TikTok стає дуже відвертим зі своїми глядачами і з креаторами, і вони все більше починають прописувати в, в, всередині TikTok, що і як треба робити для того, щоб твоє відео було е, вдалим.
Мгм.
І, наприклад, ось недавно оновлення було, що сімдесят дві години дається на таке активне просування відео. Тобто це три доби.
Мгм.
Раніше можна було запостити відео і там в першу годину зрозуміти, залетить, не залетить. Тобто за першу годину могло сто тисяч переглядів набратися. Зараз ні. Зараз ти можеш викласти відео, воно там набере свої чотири тисячі переглядів, але на наступний день воно може і сто набрати.
Мгм.
Тобто три доби, от така от, такий час, який треба давати відосу.
Мгм. Тобто пос-, просування, е, стало повільнішим трішечки, так?
Повільнішим через те, що контент, який TikTok хоче просувати, він стає довшим.
Мгм.
Не п'ятнадцять секунд, а вже більше хвилини, і він теж про це відверто пише усюди.
Мгм.
Насправді, е, дуже цікава тема Тіктоку, і на завершення от хочеться, а, щоб поч-, наші глядачі почули від тебе пораду. От ті, хто от зараз вирішив, ну все, я хочу створювати щось нове, я хочу стати креатором, наприклад, в Тіктоці, опанувати цю платформу. З чого взагалі почати людині? І от, е, як їй все ж таки зробити цей крок?
По-перше, порада номер один – не знімати тренди. Це нічого вам не дасть.
Мгм.
Але, по-друге, намагатися не слухати нікого, хто намагається вас, вами керувати в творчому процесі, і намагатися не злизувати інший контент, а виявляти якусь свою все ж таки родзинку, якусь унікальність і це транслювати.
Мгм.
Це підкупає.
Так, щирість підкупає, це стильно.
Щирість – це стильно. Так.
А, справді, дуже чудова фраза, яку от я почула саме від тебе, щирість це, це стильно. Бажаємо тобі успіху у твоїй діяльності, бути завжди такою натхненною, сонячною, а, запалювати, підкорювати ті платформи, в яких ти зараз розвиваєшся, і нести ось, доносити свої цінності до людей.
Дякую. Дякую. Дякую велике, що ви мене запросили.
Так, дуже приємно взагалі поспілкуватися. Справді, всього найкращого, успіхів. Друзі, з нами в студії Dara, це інфлюенсерка в Тіктоці, а також тікток-крієторка, власниця першого бренд-мерча. Говорили про Тікток. Е, можливо, хтось сьогодні такий думає, треба нарешті, е, там зареєструватись, наприклад. А хтось для себе отримав, е, корисні інструменти, як там бути і як просуватися. Тому тільки успіху, тільки вгору, як ми сьогодні вже говорили на початку нашої програми. Наразі невеличка пауза, до вас повернемось.